Так, доброго дня всім. Як і обіцяла, запишу для вас метод аналітичної ієрархії, для того, щоб ви мали змогу подивитися його. В чому полягає суть методу аналітичної ієрархії? Саме в тому, що ми намагаємося створити або оцінити якісь альтернативи за допомогою методу парного порівняння. Тобто ми порівнюємо альтернативи і таким чином ставимо їм оцінку. Як ми ставимо їм оцінку? Якщо перша альтернатива трішки краще другої, то ми їй ставимо три бали. А другій альтернативі зворотні, зворотнє число одна треть. Тобто ці три, які там позначали для нас невеличке, невеличку перевагу, вони йдуть в нас в знаменник. І так ми порівнюємо усі альтернативи по кожному критерію окремо. Для цього я е, створила таку табличку. А, вона в мене, як би її не, немає. Чому? Тому що е, саме цю таблицю ми намагаємося зробити. І ми будемо зараз порівнювати альтернативи. А, я видалю е, зараз те, що я вже робила. Ми будемо порівнювати наші альтернативи, там Peugeot, Шкода і тому подібне. Я їх е, позначила буквочками А, Б, С, Д, І. І е, я буду порівнювати їх за критерієм двигун. Для цього я і по горизонталі, і по вертикалі е, ставлю ці, е, ці літери, вони в мене позначають альтернативи. Е, тобто таблиця в нас буде квадратна. Скільки строк, стільки і стовпців. І, звичайно, якщо ми порівнюємо альтернативу сама з собою, то е, ніякої переваги немає. А, коли ні, ніякої переваги немає, це позначає одиничкою. Тому по діагоналі в нас е, будуть одиниці весь час тут. Далі я дивлюсь, е, мені потрібно порівняти альтернативу А і альтернативу Б, тобто Peugeot і Шкоду, а, за критеріями двигун. Тільки двигун, на все, все інше ми не дивимося. І я бачу, що, ну, я знаю як експерт, що двигун в Peugeot трішки е, плохіший, трішки менш мощний, ніж в Шкоді, менш потужний. Е, я це знаю як експерт, але це не дуже важлива перевага. Е, перевага Шкоди, тобто в Шкоді е, декілька краще. Якщо перевага Шкоди, то е, в клітинці, яка поєднує позиції Б і А, Б – це в мене Шкода, і вона краще, тому я ставлю три. А Peugeot менш кращий, менш потужний двигун, тому я йому буду ставити одну третину. І це саме така е, звичайна е, дріб. І е, вона має такий е, і символьний характер, тобто е, по неї можна прочитати, що е, двигун Peugeot декілька плохіший, ніж двигун Шкоди, ну, не такий потужний. А далі йдемо. Порівняю, порівнюю Шкоду і Шевроле. Ось Шевроле має, має ну, більш потужний двигун, і ця, ця різниця вже більша. Тому я знов тут поставлю п'ять. Це позначає, що ну, вже є такі певні е, переваги, не, не трішки, не трішки переваг, а вони такі істотні. А, а в цій клітині я е, ставлю одну п'яту. Далі порівнюю Peugeot і Citroën. Citroën трішки е, потужніший, тому трішки потужніший знов я ставлю три, а тут одну третину. А, якщо дуже велика різниця і там, наприклад, там двигун з Porsche там, або Bentley буде, або там, ну, будь-яка така потужна машина, да, автівка, якщо буде двигун, ну, прям дуже потуж, дуже велика різниця, то ми будемо ставити там вісім або дев'ять. Якщо різниця зовсім мала, то два-три. Якщо, ну, середня різниця, то чотири, п'ять, шість. Це також визначає експерт. І е, останнє Peugeot я порівнюю з Chery. І також тут е, У Chery більш потужний двигун, я ставлю п'ять ступінь потужності, ну, достатньо велика. І в клітинці, там, де менш потужні, в мене будуть, буде дріб. А, і ось так я порівнюю усі, усі, усі значення один з одним. Тому що для нашого менталітету, для нашого мислення легше порівнювати по парі е, альтернативи, ніж взагалі е, поставити якусь оцінку, оцінити це. Далі, Б порівнюю з С. Б в мене Шкода, це Шевроле. Шевроле має більш потужний двигун, ну, десь на чотири, ось, мабуть, так буде. А тут тоді ми ставимо одну четверту. І таким чином ми заповнюємо усі клітиночки. І давайте ще подивимося, ось, наприклад, ми Б порівнюємо з С. А якщо Б в нас буде плохіше, ну, слабіше по параметру, ніж С, то тут в нас була б дроб. А якщо Б було б сильніше, чим С, переважніше, чим, чим Д, то тоді було б ціле число. В нас ми говоримо про Б Шкоду і Citroën D. В нас більш-менш однакове, однакові показники. Якщо однакові, то ми ставимо і тут, і тут одиничку. Б порівнюємо з Е, Шкоду з Чері. Переважніше Шкода, Чері переважніше ця модель, тому ми ставимо тут дроб, тому що дріб, тому що Б слабкіше, чим Е. І, ну, десь так на якийсь такий, ось такий параметр приблизно. І тут, о, тут, ось тут. Тобто нам потрібно симетрично, щоб все було. А, тому транспонована відповідна е, клітинка, це ось вона. Так, це іде, це іде, Шевроле потужніший, ніж Citroën, тому в нас у цій клітинці буде три, наприклад, або чотири даже, а тут одна четверта.
А, так, е, трішки зовсім залишилось порівнювати. А, Це С Е, С і Е мають однакову потужність, тому в нас буде по одиниці. І е, Citroen слабкіший міжпотужний двигун має, чим Chery, тому тут ми ставимо одну четверту, а тут чотири. Так, ось ми виконали е, таку дію, де ми врахували е, всі особливості порівняння е, по двох в цих кли- е, клітинках, по, тобто ми порівнювали альтернативи е, по одному критерію, по критерію двигун. І що нам потрібно е, зробити наступним кроком? А, Нам потрібно, щас, зараз я відкрию е, теоретичні аспекти. Так, ма- мабуть, зараз я трансляцію зупиню, знайду і потім продовжу. Знайшла. Ну, по-перше, слід по- подивитися на е, таблицю, е, завдяки якої ми виконували порівняння. І е, якщо рівна е, важливість критеріїв, то, то, то буде одиничка, е, помірне превосходство троєчка, е, більш е, таке существенне п'ятірка, значно більш семірка і дуже велике, м, велика перевага – це дев'ять. Що ми м- робимо е, далі? Ми, нам потрібно <clears throat> знайти ось такі показники. Тут е, це зветься е, особистим вектором, собственный вектор. І е, є деяке таке канонічне означення цього в е, лінійній алгебрі, але тут трішки, трішки інакший контент, тому ми нах- знаходимо по ось такій формулі. Тобто корінь з е, множення усіх векторів. Е, так, а я чи перемкнула, а не перемкнула. Тому ще, за, ще, ще раз. Е, я спочатку продемонструю ось цю табличку, про яку я говорила, що рівні важливості, е, якщо рівне, рівна важливість, то одиничка, е, у- умеренное превосходство три, е, существенное превосходство п'ять, значно більше превосходство сім і дуже велика е, м, перевага – це дев'ять. І ось ми е, шукаємо далі е, так званий особистий вектор по ось такій формулі. Тобто нам потрібно е, знайти произведення і з нього е, корінь извлечь. І потім ми зробимо норміровку, як вже ми робили з вами в попередньому методі, коли нормірували параметри, е, ну там також назвалися W I T. Так, як ми це робимо? Дивимось. Тут в мене вже прописана формула. Я робила в два етапи, тому що відразу, ну, можна і відразу зробити тут корінь, але корінь ем, ентого ступеня, його складніше знайти, тому мені простіше зробити таким чином. Тобто я тут ставлю произв, произв усіх значень в, по параметру по альтернативі А, тобто в строці, і далі протягую. А потім я е, шукаю корінь того ступеню, який мені потрібен. Якщо в мене п'ять, п'ять е, альтернатив, то корінь буде п'ятої, п'ятого ступеня. А я нагадаю, що щоб завлекти корінь п'ятого ступеня, тобто нам потрібно, да, п'ятий ступень з n. Це буде все одне, що n в одній п'ятій, а одна п'ята це нуль цілих дві десятих. Тому ось тут в мене стоїть, якщо ви бачите, корінь, з, як, з чого ми е, ізвлікаємо і якого ступеня нуль цілих дві десятих. Так, і е, далі ми ось саме у цієї клітиночки ставимо оцю саму ступінь, корінь. І ось бачимо, що в нас е, є число, а далі ми ставимо нуль цілих дві десятих, це ступень. Так. Ем, угу. Окей. Зараз я е, з, до попереднього Ага, такий степень. Не корінь, а степень, тому що корінь тільки квадратний е, завлікається. Тому ось по такій формулі ми це робимо. І що ми далі, що нам далі повинно виконати? Нам по, по, потрібно е, зробити ось цю, зараз, хвилиночку, по цій формулі. Е, тобто ми, нам потрібно <clears throat> знайти суму і потім кожне значення поділи, поділити на цю суму. І таким чином ми отримуємо нормовані показники, тобто всі показники в нас будуть в діапазоні від нуля до одиниці. Виконаємо це. Ось тут ми знайшли суму. А ось тут ми кожне значення оце, ну давайте, нам потрібно оце значення поділити на суму, і суму ми фіксуємо для того, щоб вона в нас залишилась. Так, зафіксували еф чотири або в мене там еф ен еф чотири, і потім ми можемо протягнути. Ось ми у цій таблиці порівняли, порівняли наші альтернативи за одним критерієм – двигун. І далі нам потрібно виконати порівняння за іншими. Тому я і запропонувала вам взяти не всі десять критеріїв, тому що ну, в ідеалі потрібно по, по десяти критеріях це зробити. Тобто десять ось таких табличок. Щоб вам було простіше, я вам запропонувала тільки п'ять залишити, п'ять альтернатив, п'ять критеріїв. Якщо б ми е, виконували повне порівняння, то нам потрібно було б десять таблиць, десять на десять. Тобто в нас десять альтернатив була б таблиця десять на десять, і десять критеріїв дало б нам десять таблиць. <clears throat> Ось тут виконано, виконано це по расход топлива, екстер'єр, інтер'єр і ціна. І для кожної такої таблиці виконана, ми знайшли произведення, ступень, і потім ми нормірували ці дані. Я Ви викресли, виділила окремим е, цві- е, кольором останній стовпчик, тому що саме він нам буде потрібен для подальшого розв'язання. І що нам далі ще потрібно зробити? Нам потрібно а, порівняти критерії. Тобто те ж саме ми робимо для критеріїв. Е, Ми кажемо, що ось, наприклад, в нашому а, критерій двигун, розход топлива, екстер'єр, інтер'єр, ціна. Да? Що для мене найважливіше? Ну, для цього нам потрібно створити таблицю, е, також квадратну, де по горизонталі і по вертикалі в нас будуть оці наші критерії. І далі я кажу, ну, от, наприклад, для мене там ціна найважливіша. Тому, якщо ціна для мене найважливіша за будь-який параметр, то у цій, у цієї строчки, стрічки повинна, щоб були, були всі цілі значення. Там, де менш значима, то буде дріб. А, наприклад, за двигун ціна, ну, трішки важливіша, ось так, наприклад. А, ціна за розход топлива, ну, також там є перевага, але не дуже значна. Екстер'єр, інтер'єр, ну, якщо екстер'єр п'ять, то інтер'єр тут, ну, мабуть, там всі вісім, тому що для мене там якась там, чи кожаний це салон, чи ні, ну, можливо, ось так, сім пусть буде. Тобто ціна для мене трішки важливіша, ніж двигун, чуть, чуть більше важливіша, ніж розход топлива і тому подібне. І я можу відразу поставити, дивіться, ціну, ось в мене ціна, тобто заповнити цей стовпчик синхронно з цим. Тут два, тут, значить, буде одна вторая. Якщо тут було три, то тут повинна бути одна третина. п'ять ось тут було, тому тут буде одна п'ята. І сім, ось воно, одна сьома. А далі, наприклад, двигун. Двигун для мене цей критерій, ну, більш важливіший, трішки більш важливіший, ніж, ніж розход топлива, хоча вони так порівняні. І тут відразу поставлю одну другу. А далі, двигун і екстер'єр для мене, ну, має двигун більше значення, ну, переважно більше.
І інтер'єр, ну, тут, мабуть, там шість, а тут одна шоста. А, звичайно, дивіться, вони потрібно, щоб е, ці значення корелювали, ну, тобто, якщо в мене там, наприклад, ось ціна там найважливіша, да, і ціна найважливіша, ніж там е, расход топлива там десь не, не дуже, а ось там чи, чи, інтер, чи, е, чим інтер'єр дуже, то, звичайно, і расход топлива повинен буде бути важливіший, ніж інтер'єр. Ну, тобто, вони потрібно, щоб е, якось корелювали між собою. А, расход топлива, екстер'єр, тобто зовнішній вигляд, е, расход топлива важливіший, ну, наприклад, там три, тут одна третина, м, наприклад, чотири і одна четверта. Це все заповнює експерт. І, звичайно, ми бачимо, що, ну, багато чого потрібно заповнювати, да? І цей метод, е, з, з одного боку, він так, екстер'єр, інтер'єр, ну, трішки важливіше. А е, з одного боку, е, цей метод добре відображає нашу з вами, з вами таку м, ментальну е, схему порівняння, але в реалізації, ну, е, він важкуватий. Далі що ми робимо? Далі ми також само знаходимо произведення. Е, во- Ось тут я, дивіться, все одно однією формулою реалізувала. Е, Произведення, тут одна п'ята, можна було нуль цілих дві десятих поставити, і ступень з цього. Тобто ось в мене реалізація, м, тобто ці дві, два стовпчики реалізовано однією формулою. А, і потім також знайшла суму і пронормувала. Це я основне виконала. Що мені далі потрібно? А далі мені потрібно знайти інтегрований позна- показник, е, як ми робили в методі компромісного розв'язання. Я беру по альтернативі А. А, двигун, ось вона, вона, його оцінка, е, я її перемножую на ось цю оцінку значимості критерія двигуна. Далі я сумую е, е, цю оцінку з расход топлива по критерію А, тільки по критерію А, на значущість цього критерію. І так е, зі всіма далі плюс екстер'єр по А тільки по А альтернативі я помножую на тут екстер'єр, далі ціна по альтернативі А і так далі. Ось тут я виконала це, цю формулу. А якщо подивитися, вона активізує, не активізує чомусь вона ті клітини. Ну, і ладно, так, якщо, о. Ось дивіться, можна побачити, які, ну, які саме клітини задіяні. Тільки всі клітини по альтернативі А. Потім також саме я роблю по альтернативі Б, С, Д і І. І все із цих альтернатив я обираю максимально. Тобто в нас е, наша альтернатива D, це в нас Citroën, перемогла в цьому методі. А, да, що ми можемо ще зробити? Ми можемо їх е, сортувати по, по порядку. То есть э, сказать, что на первом месте у нас там стоит Citroën. А, кстати, нет. Що ж, що ж в мене так виділено? Ось, ось це значення, я вибачаюсь. Тут я поставлю звичайно, а ось це нуль три буде, буде більш, більше значення. Тому я ось, ось таким чином виділю це. Тобто ось нуль три, воно найбільше, і тому альтернатива І, Chery, вона перемагає у цьому методі. На другому, друге місце посідає там D, або потім А, і Д, ой, С, А і Б. Для чого ми ось таким чином можемо порангувати альтернативи, і потім ми можемо, ну, якщо поки ми там приймали рішення, альтернатива є, кудись подивали, поділася, хтось її вже купляв, і нема більше такої можливості, то ми дивимося, що в нас на другому місці. О, ось це в нас на другому місці, і ми е, можемо перейти до наступної там по значущості альтернативи. Ось в цьому полягає практичне, е, практичне заняття, практична частина методу аналітичної ієрархії. А, на лекції у вівторок я розповім ще трішки теорії більш детально, для того, щоб ви а, ну, мали змогу ну, такі загальні, загальні поняття зрозуміти для себе, е, чому це аналітична ієрархія і тому подібне. Але практичне заняття на цьому в нас м, завершено. Вам потрібно е, обрати п'ять критеріїв, п'ять альтернатив і для них зробити, в нас е, це буде шість таблиць, тобто п'ять критеріїв і ще одна таблиця порівняння критеріїв. І потім знайти оцей інтегрований поз- показник, е, тобто згортку, е, у- в, в цю кліт- клітинку, в це число ми збираємо сумарне значення нашої альтернативи. І потім обрати найбільше. А, ну, здається, мені зрозуміло більш-менш. Бажаю вам успіхів в реалізації цього алгоритму.